Історія Абу-Касима продовжується. П'ята глава. Рожево пахуче пробудження Абу-Касима, гіркий плач його і рішення спалити капці у огні. Не злякавсь так Йона того, як його з човна сухого в морську кинули глибінь. Не в таке впав остовпіння Беда, як мертве каміння прорекло йому амінь. Не такий філістимлянів страх напав, як стовп той грянув, що звалив сліпий Самсон. Як злякався Абу-Касим, коли брязком стуком разом вдарило йому на сон. Боже правий, Боже правий, чи то сон такий лукавий, чи кругом валиться світ. Так, прокинувшись, бурчав він, сонні очі протирав він, щоб довкола поглядіть. Поглядає: горе, горе, у покої, наче море запахуще розлилось, а в тім морі серед хати, мов остров якийсь заклятий, бовваніє чорне щось. Чи то казка, чи то сниться. Щоб зовсім протверезиться, він потяг себе за ніс. Ні, не сплю. І ось вже дніє, та якийсь се холод віє крізь віконце. Що за біс? Він зриває, з ліжка сходить, по тім морі босо бродить по самісінькі кістки, раптом скрикнув, мов безумний, впав на ліжко, мов до трумни, зрозумів усі звістки. Він пізнав те чорне диво, що близь ліжка гордівливо у олійку розляглось. Не острів се в океані, його капці окаянні повернули к ньому ось. Як пізнав їх дід нещасний, то йому відразу ясний став і зв'язок загадок. Шиба збита, бутля збита, і та річка скрізь розлита, то весь покій в олійку мок. Боже, за що ж стільки кари? У підлозі всюди шпари, весь олійок пропаде, скрикнув Касим серед хати, скочив, щоб олій збирати. Але де збирати? Де? Поки там найшов боклагу, вже старого скупендрягу кара повна досягла. Весь олійок втік у шпари, окрім запашної пари, дошка голая була. Став наш Касим, страту баче і сердечне ревне плаче, бороду на собі рве. Кілько раз на капці гляне, їх клене, що духу стане, а лютує, аж реве.
Капці, капці, каро Божа, що за демон з тігру ложа з дна річного вас добув? На мою тяжку руїну, нещасливою годину у вікно мені шпурнув. Чом не довершив же злоби і мене вас до хороби не шпурнув на лоб старий? Щоб я світу більш не бачив, і не кляв, і не собачив з горя так, що Боже крий. Що ж я буду, бідний, діяв? Всі надії, бач, розвіяв лютий ворог в один мах. Через капці проклятущі наробив з олійку гущі, сотню п'ястрів виссав прах. Капці, капці бузувіри, до якої ж ви ще міри дійдете в завзятті злім? Краще б кров мою ви пили, аніж бутлю сю розбили, щоб розбив вас Божий грім. Але капці серед скати розляглися, як магнати, чорні, мокрі та важкі. Вид їх бридкий, безугарний, та зате й запах гарний, бо в олійку попряжки. Вид цей Касимова скрута, піднімалась злоба люта в його серці проти них. Стійте, кляті шлапацюги, за всі шкоди й наруги я на вас помщуся вмиг. Моїх рук ви не втечете, марно, гидко пропадете, як собаки навісні. Як жидів тих кровопійців, єретиків, боговбійців, я спалю вас у вогні. Всю завзяту постанову, грішною її основу Абу-Касим проскрипів, потім капці взяв за чуби, щоб задвигать їх до груби, та враз став, мов остовпів. Мокрі кляті, що робити? Як же їх мені спалити? Адже треба сажень дров. Поки шкіра ся розмокла, висхне, щоб тут нагле здохла, значить, кошти страта знов. Винесу хіба на кришу. Там на пару день їх лишу, най собі на сонці схнуть. А тоді на славу Божу дідче се насіння вложу огонь та й к чорту в путь. Так собі розміркувавши і на палку капці взявши, Касим їх на дах поніс. Верх там та не бачив того, як сміявся і кпився з нього злий збиточник, клятий біс.